Слава Україні, друзі! А мокшанським болотяникам нехай буде те, що кожен із нас подумки їм бажає. Хочу подякувати вам за перегляди, за підписки, за ваші коментарі. Потихеньку життя на каналі триває, і це означає, що триває наша підтримка інформаційна і матеріальна підтримка всіх тих, хто бореться за свободу і незалежність нашої країни. Давно вже не було репортажу з теплиці. Я намагаюсь заходити сюди якомога рідше. Заходжу тільки зібрати, ось як зараз, зібрати томати і обробити. Обробляю раз у сім днів законно, буває, що раз у п'ять днів. Але буває, що і десь забарюся. Намагаюся не заходити в теплицю в одязі тому, як, в якому працюю на городі, наприклад, для того, щоб не приносити в теплицю фітофтору, щоб не приносити в теплицю ще там які-небудь халепи, хвороби. Але хвороба все одно з'явилася. І ця хвороба – альтернаріоз. Розповідаю вам про нього тільки з однією метою, для того, щоб ви не плутали його з фітофторою. Але все по порядку. Гриб альтернарія може вести спосіб життя як паразитичний, так і сапрофітний. Тобто він може живитися от живими рослинами, живити на, там, скажімо, на томатах, на картоплі, на капусті, на яблуні, на груші, на багатьох рослинах може жити, це не високоспеціалізований гриб, але може також живитися і рослинними рештками. І це все буде залежати від виду, власне, альтернарії, від умов, від температури, від наявності ем, конкурентної мікрофлори. До речі, частіше він все-таки трапляється в теплицях, ніж у відкритому ґрунті, хоча і в відкритому ґрунті він буває. Температура його улюблена двадцять п'ять тридцять градусів, а якщо ще і температурні коливання, оці нічні, нічної денної температури різкі перепади, а якщо ще холодні роси, то це саме те, що треба для спороношення альтернарії. Шкоду вона завдає тим, що, перш за все, руйнує листя і, звичайно, зменшується інтенсивність фотосинтезу, ну і в зв'язку з тим все, що може бути. Також можуть вражатися і пагони, і плоди. Вражених плодів в мене немає, немає що вам показати, дякувати Богові. Якщо враження томатів сплутати важко, бо ось ці чорні цятки, вони такі вдавлені по всьому томату, то на листі можна сплутати з фітофторою, бо починається так само вона з нижнього листя, з'являються плямки, але треба уважно придивитися до тих плям. Спочатку це такі невиразні світлі плями, але видно, що вони обмежені жилками. Ну, а далі вони стають більш чіткими, але найбільш зрозуміло, що це альтернарія стає тоді, коли ці плями набувають характер таких концентричних плям, так приблизно, як би ото річні кільця на дереві. Ось такі. Тоді це точно альтернарія. Альтернаріоз любить також поселятися на томатах, які вражені вершинною гниллю. І тоді ми на цій вершинній гнилі бачимо такі концентричні теж кола. Це вторинний альтернаріоз. Збудник мешкає як на відмерлих рештках, так може переноситися вітром, може переноситися комахами. Ну, тобто отримати альтернарію не складає ніяких зусиль. Для того, щоб відтермінувати це явище, для того, щоб його якось стримувати, контролювати, як завжди, сінна паличка і триходерма. Не разом, нагадую, бо разом вони найчастіше не дружать, хтось з них та й переможе, але в ґрунт вносити триходерму, наприклад, а по листу сінну паличку. І причому розвести їх у часі. Одного дня обробили рослину сінною паличкою, через два дні пролили триходермою. Це і профілактика, це і, ну, не те, щоб лікування, а стримування. Альтернаріоз може знизити урожай. Ну, а може й не знизити, бо може не встигнути, так як найчастіше він виникає вже в пізніх термінах вегетації. Хоча перші прояви можна побачити, і на одній рослині я їх бачила ще тоді, як е, перші кисті цвіли, от на листочках з'явилися такі плями. До речі, дуже часто альтернарію ми отримуємо з насінням. І так як одна рослина, ось ця, із таким раннім альтернаріозом е, в мене з'явилася дуже рано, то я підозрюю, що це з насінням занесла. Ну і, звичайно, а далі вже, як то кажуть, діло техніки, вона розмножується, гарно спороносить, особливо коли став конденсат в теплиці з'являтися от холодними ночами, тоді вона далі розмножується. От в зв'язку з тим, що в мене вона почала прогресувати, при тому, що я її намагалася стримувати, аж уже коли в мене заклалася сьома і восьма китиця на томаті. Тобто, як такої смертельної шкоди томатові вона не завдасть. Ці томати в мене, це, до речі, томат Зодіак, томат пізній, але вже сформовані усі вісім китиць. Ну, можливо, сьома, восьма трошки меншого розміру, але верхівка ще й не вражена альтернаріозом. Тому великої шкоди не завдасть. Звичайно, вже з'являються ознаки і на інших кущах, ну, але я продовжую вперто сінною паличкою їх ляпати, ну, прямо купати їх у ній. І е, час від часу вношу триходерму у ті залишки мульчі, які там в мене є. Таким чином, якщо альтернаріоз ось так виникає пізно, то е, великої шкоди він не завдасть. Звичайно, після закінчення всього цього кордебалету е, треба буде дуже гарно продезінфікувати теплицю. Перш за все, ґрунт та і всю її, і внести туди якомога більше триходерми. Це буде запорукою того, що альтернарія з'явиться в цій теплиці якомога пізніше в наступному сезоні, а можливо і не з'явиться, якщо я все-таки буду дотримуватися цих своїх схем, буду часто обробляти і буду все те робити, що треба. Тому заходи профілактики, перш за все, це обробка насіння, по-друге, це регулярне використання сінної палички триходерми. Ну і по-третє, коли ви вже побачили ось такі враження, то треба видаляти листки, як тільки побачили. Ну і е, якщо, наприклад, рослина дуже вражена, ну або вона не, для вас ніякої цінності не представляє, то можна прямо і всю рослину видалити. Я, звичайно, цього робити не буду з двох причин. По-перше, на цій рослині закладені всі томати, і гарні такі, якраз середнього розміру, невеликі, бо в мене тут в теплиці Ч П величезні томати, ламають гілки, я його в'яжу, підпираю, воно ламається. Е, якось без толку, казала моя бабуся. А друга причина, що це крайній томат з того боку. А в цій теплиці у мене немає других дверей з того боку. Якби там були двері, я б акуратно зрізала цю рослину, вдягнула б знизу на неї мішок, зверху закрила і зрізала підв'язку. І таким чином в двері винесла і все. А тут через оці джунглі мені туди лазити, там копошитися і е, думаю, що я більше краще заражу рослини, ніж е, видалю. Ну і, як я вже сказала, там багато томатів і шкода їх видаляти. Тому всі їх знову вчергове обробила. Ну і е, таким чином буду і далі робити, щоб цей урожай, який я розраховую отримувати довго, бо дуже багато зелених ще томатів, е, сподіваюсь, так і буде. Але на початку я вам сказала, що розповідаю це вам для того, щоб ви не сплутали альтернаріоз із фітофторою. Багато людей використовують для профілактики різноманітних хвороб, в тому числі на томатах, різноманітні такі суміші, які робляться на основі молока. І от, якщо це, наприклад, фітофтора, то щоб там ви не колотили, то молоко використати як прилипач можна. Навіть коли воно, молоко там у вигляді ось цих мікрокрапель скисне, то молочнокислі бактерії, вони там теж будуть виконувати якусь свою функцію. Але це у випадку різноманітних хвороб, в тому числі фітофтори, але не альтернаріозу. Тому що альтернарія використає, використає молочко як гарний субстрат для розвитку і розмноження. Тобто, використавши на своїх рослинах суміші на основі молока, ви зробите Такий феєричний спалах альтернаріозу. І якщо до цієї пори вам вдавалося там його стримувати, листочки видаляли, обробляли, плоди не вразилися, ну або окремі плоди вразилися, то як тільки ви збризкаєте сумішю на основі молока, то вже на другий день ви побачите, що всі ваші рослини будуть у ось цих маленьких плямах, а далі вони будуть ставати більші, будуть ставати явно концентричні, і ви побачите, що це альтернаріоз. Ну, якщо він буде такий форсований, то зменшення просто ступеня фотосинтезу, воно призведе до того, що ваші томати не наберуть розмірів, що вони не визріють, і в кінці кінців урожай буде менший. Звичайно, якщо у вас з'явився ранній альтернаріоз, коли ще тільки на стадії бутонізації з'являються такі плями на листках, то е, ви можете, звичайно, якщо ви цього не, не боїтеся, якщо ви таке застосовуєте, то застосовувати хімічно синтезовані фунгіциди. Але обов'язково е, дивіться, щоб у інструкції був в переліку хвороб, проти яких він застосується, був вказаний альтернаріоз. Бо трошки такий хитрий збудник, що треба тільки спеціалізовані. Ну, в тому числі і манкоцеб на нього діє. Ну, але якщо якісь інші, то е, уважно перечитуйте. Е, але я і більшість моїх підписників, ну, в крайньому разі значна частина, е, ми ось таких хімічно синтезованих препаратів не використовуємо. Звичайно, е, в кінці сезону треба зібрати і утилізувати усі рослинні залишки. Якщо у вас немає можливості десь утилізувати сухі залишки ось цих рослин, а їх, в принципі, нема де утилізувати, от мені, наприклад, немає як утилізувати. Спалювати ці всі рештки зараз не можна, і, крім того, це забруднення навколишнього середовища, то ці залишки можна, як і інших хворих рослин, залишки можна вкинути у компост, але цей компост обов'язково треба після закінчення цього сезону пролити великою кількістю деструкторів, ось цих триходерми або спеціальних препаратів для компостування чи для вигрібних ям, або вами вирощеної триходерми багато різної. Але якщо у вас немає деструкторів, або вже запізно їх використовувати, ну вже навіть з'явилися перші заморозки, то тоді важливо пролити купу розчином карбаміду, який ніби підпалить, він підніме температуру градусів до шістдесяти у цій купі, і всі ці збудники загинуть. Звичайно, на весну треба все-таки роздобути або виростити триходерму, або якийсь унікал, або доктор Робік, або ще щось. І як тільки морози відійдуть, пролити ось цю купу такими розчинами деструкторів. Тоді гарантовано компост ваш буде вільний від всяких патогенів. Якщо ж, наприклад, ви застосовуєте розчин карбаміду Не запізно, не тоді, коли вже морози, а коли ще плюсова температура, ну, то тоді можна обходитися навіть і без деструкторів, бо е, температури отієї буде шістдесят градусів достатньо. Якщо ж буде мороз, то, можливо, високої температури вкупі не вдасться досягнути, і тоді можливі вже різноманітні варіанти, тому треба запобігтися, використавши навесні от триходерму чи інші якісь суміші з деструкторів. Ось, власне, і все, про що я вам хотіла розповісти. Що я вам хотіла розповісти про альтернаріоз. Не впадайте в паніку. Альтернаріоз, на відміну від фітофтори, можна стримувати. Ну, фітофтору ми теж намагаємося стримувати. Але якщо вона агресивна, якщо це агресивні штами, то це нам не вдасться. Ну, а з альтернаріозом це трошки простіше. Хоча, якщо ми не будемо профілактувати його, то, звичайно, велика кількість, оце навантаження мікробіологічне, воно на наступний рік дасть про себе знати і зробить ваш городній сезон, ну, скажімо, трохи невдалим. Ще раз дякую вам за ваші підписки, за коментарі ваші.